Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля повинен поступитися дорогою у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Водій синього автомобіля. два. Водій жовтого автомобіля. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї ситуації. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант у коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій синього пропустив поворот на заправку і тепер рухається заднім ходом, аби все ж таки туди повернути. Ну а водій жовтого повертає праворуч, виїжджаючи з цієї ж самої заправки. Те, що це саме автозаправна станція, ми можемо бачити зі знаку шість сім один та таблички, яка вказує напрямок до неї. Так хто ж має поступитися? Та й взагалі, а чи має право водій синього автомобіля рухатися так, як це зображено на картинці, тобто заднім ходом через виїзд з заправки? І відразу скажемо, що так, він має на це право, адже рух заднім ходом і справді забороняється в деяких місцях і в тому числі на перехрестях. Але справа в тому, що виїзд з заправки не є перехрестям, адже це просто прилегла до дороги територія. Добре, їхати заднім ходом водій може, але ж він має пропустити жовтий автомобіль, чи не так? Ні, зовсім не так. Як ми вже зазначили, жовтий автомобіль виїжджає з прилеглої території. Знаходимо пункт десять крапка два правил дорожнього руху і бачимо, що виїжджаючи з житлових зон чи автозаправних станцій чи інших прилеглих до дороги територій, водій зобов'язаний дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. От і виходить, що у зображеній ситуації перевагою користується водій синього автомобіля, а водій жовтого має дати дорогу. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки.
Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. В якому напрямку дозволяється продовжити рух водієві синього автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише прямо. два. Прямо та ліворуч. три. Прямо, ліворуч та у зворотньому напрямку. чотири. Праворуч та у зворотньому напрямку. п'ять. Лише праворуч та шість. Лише ліворуч. А напишіть, будь ласка, вашу відповідь, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарі. Також я дуже попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав синій автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. То куди ж проїхати дозволяється, а куди правила це зробити забороняють? Вирішуючи це питання, ми з вами в першу чергу звернули увагу на дорожні знаки, що встановлені на перехресті. Давайте розпочнемо зі знаку зверху. Це чотири п'ять, рух прямо або ліворуч. Очевидно, що знак дозволяє рух у цих двох зазначених напрямках. Хоча і розворот цей знак не забороняє. Тобто, простіше кажучи, в цій ситуації знак забороняє лише повернути праворуч. Але давайте не будемо поспішати з висновками. Так, повернути ліворуч і розвернутися знак дозволяє. Але зверніть увагу, що водій знаходиться на дорозі з одностороннім рухом, про що свідчить знак п'ять п'ять дорога з одностороннім рухом, і знаходиться водій в правій смузі. З правил дорожнього руху, а саме з пункту десять крапка чотири, ми знаємо, що перед поворотом праворуч, ліворуч або розворотом водій має займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Звісно, якщо це не в'їзд на кругове перехрестя. Тобто повернути ліворуч з правої смуги, яку займає водій, забороняється. Це ж саме стосується і розвороту. Більше того, розвернувшись, водій буде їхати проти потоку. От і виходить, що у зображеній ситуації водієві синього автомобіля дозволяється продовжити рух лише в одному напрямку – прямо. Вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом.
Ну а запитання у нас таке. Який правильний порядок роз'їзду у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Жовтий автомобіль, червоний, синій. два. Жовтий автомобіль, синій, червоний. три. Червоний, синій, жовтий. чотири. Червоний, жовтий, синій. п'ять. Синій, жовтий, червоний. Та шість. Синій, червоний, жовтий. Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові задачки. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Синій та червоний повертають ліворуч, а жовтий проїжджає прямо. Перехрестя, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами та на ньому немає жодних знаків. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Як роз'їжджатися на таких перехрестях, має бути дуже добре відомо абсолютно кожному водієві. На перехрещенні рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу має дати дорогу транспортному засобу, що наближається до нього по рівнозначній дорозі з правого боку. Це правило відоме усім як правило перешкоди праворуч або ж як правило правої руки. Отож, згідно до цього правила, першим перехрестя проїде водій червоного автомобіля, оскільки він не має перешкоди з правого боку. Після того, як червоний автомобіль проїде перехрестя, перешкода зникне у водія жовтої автівки, і він зможе проїхати другим. Ну і лише після цього право на проїзд отримує водій синього автомобіля. Такий порядок руху співпадає з варіантом відповіді номер чотири. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.